Все вже сталося. Аліна молилася з останніх сил. Після десятка однакових кімнат був суцільний коридор, у кінці якого не починалося нічого нового. Її віра слабшала, і молитва не допомагала. Зчеплені долоні намагалися розтиснути щось незриме і лихе. Розум Аліни котився нескінченними сходами, пролітав цілі рядки молитви і летів у холодну, бездонну темряву. Ліва долоня її стала дверним отвором, а права величезною шафою, що затуляла його. Аліна зникла. Запам'ятайте це. Та що ж так важко? Бурмотів собі під ніс Єгор, не припиняючи пихтіти і лаятися. Не піднімай її, а штовхай! Видавив із себе Денис, що навалився на шафу. Крім цих двох, кімнатою ходило ще троє людей. Дві доволі симпатичні дівчини і хлопець, який усіх сюди і привіз. Коль, допоможи! Вона просто нереально важка, покликав Єгор Колю, що стояв біля дівчат. Інна та Маша разом із Колею були в протилежному кінці великої кімнати. У Маші в руках був ліхтар, світло якого стрибало по сторонах. Довкола панував бруд і розруха, під стінами цілими кучугурами лежала відшарована штукатурка. У різних місцях крізь підлогу пробивалася рослинність, а з тріснутої стелі меланхолійно капала вода. Три великі вікна були забиті дошками, поверх яких проглядалися видряпані слова та імена. Коля пройшов повз ці написи і ніби навмисне не надав їм особливого значення. Разом із Єгором та Денисом вони хай з великим зусиллям, але все ж таки відсунули величезну шафу, яка закривала дверний отвір. «Чувак, а де ти взагалі відкопав це місце?» Звертаючись до Колі, запитала Маша, що підійшла до них. Саме він умовив їх поїхати сюди, місяцями багатозначно розповідаючи про місце, де збуваються загадані бажання та мрії. У мене бабця в області жила, у селі, і мене до неї постійно відправляли влітку по господарству допомагати. Пам'ятаю, вже тоді бабця почала конкретно шелестіти. Мало того, що вік, так ще й подружок на старості в їхній сільській церковній парафії таких самих знайшла. А подружки ті, зрештою, виявилися сектантками, і так моїй бабці голову вони затюкали, що в неї всі ці старечо-маразматичні приколи на швидкості ікс два відбувалися. Собаки курей забувала годувати, Йшла незрозумій куди постійно, але завжди пам'ятала про своїх подружок-сектанток та їхню сектантську церкву, до якої вона почала згодом замість нормальної ходити. І ось пам'ятаю, за кілька місяців перед тим, як вона померла, приходжу я після цілого дня на городі в хату і бачу в кухні на столі їхню сектантську книжечку. Матеріал просто лайном, ми в школі за допомогою А чотири і степлера і то кращі книжки робили. Там на обкладинці було одне слово, такими великими червоними літерами – «Опалище». Я його чомусь запам'ятав. Бабця моя, як я й казав, через пару місяців померла. Ті чорти, ясна річ, встигли в неї віджати хату. Вона їм чи то дарчу написала, чи то заповіт. Коротше, не суть. Десь за півроку я засів на нічний качу лінійку і фоном слухав увімкнений телек. І, може, пам'ятаєте, там така фішка була, що на одному каналі вночі починали показувати інший. І ось я так спочатку фоном слухав якийсь фільм, граючи в лінійку, а потім ближче до ночі фільм закінчився, а разом із цим на тому каналі почав мовити інший. І почалася там така тужлива муть, що просто не передати словами. Тільки я хотів перемкнути канал, як то диктор вимовив слово «опалище». Там ще, пам'ятаю, прям такі історичні відступи були, типу, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він вирушує з Подільської губернії до Київської. Рік по тому його вагітна дружина захворіє на туберкульоз і помирає, забираючи із собою на небо їхнє ненароджене дитя. А ще через рік, на межі століть, Григорій Максимович у межах Київської губернії зводить опалище і покидає наш світ. Що ще за опалище? З усмішкою перебив Колю Єгор. Слово ще таке дурнувате. От і я тоді з цього майже так само угарнув, сказав Коля і продовжив свою історію. Та передача закінчилася хвилин за десять. Увесь час, що залишався, на екрані під класичну музику змінювалися картинки з небом, яблуневими садами та ставками. Не знаю, але я чомусь тієї ночі якось із цього слова приколовся і почав його всім у чат писати. Опалище, і так без кінця. Десь під самий ранок мені пише чел і без приколів, на повному серйозі, мовляв, так і так, я займаюся дігерством, об'їздив уже пів України і не один десяток разів натикався на байку про опалище. Я почав у нього розпитувати, типу, що за байка, і він мені настрочив там у чаті цілий твір. Мовляв, є на трасі Одеса-Київ один поворот, який можна побачити, тільки якщо їхати після опівночі з вимкненими фарами. Зустрічається він найчастіше після пам'ятних хрестів, біля тих місць, де сталася аварія. Мовляв, там існує низка сприятливих умов для його виявлення, а саме осінній період, дощ і швидкість понад шістдесят кілометрів на годину. На цих словах Інна та Маша якось дружно чи то обурилися, чи то зобразили подив. І ти реально вимикав заради цього фари, коли ми їхали? Випередивши їх, запитав Єгор. Ти що, гониш? Я думав, ти над дівками приколюєшся. Ні, Без натяку на веселощі протягнув Коля і продовжив свою історію. Куди там приколюватися? Я роками шукав це місце. Знаєш, скільки він ще там мені всього розписав? Там будь-який фільм жахів відпочиває. Я як згадаю ту ніч, у мене аж волосся дибки стає. Ти знайдеш десятитисячне містечко, в якому день не відрізняється від ночі, а ніч співає нескінченні пісні жаху, де завжди один і той самий мотив. Вірші про безумство, нескінченний дощ і мокру землю, про голодні стіни та людей, які не бачили своїх відображень роками. Типу, що якщо ти зібрався туди їхати, то не можна із собою брати дзеркала, і що якщо тобі десь не пощастить побачити себе у відображенні калюжі чи скла, то краще одразу відвести погляд, тому що будь-яке відображення там не твоє, і тобі завжди у своїй подобі здаватиметься щось не так, а якщо почнеш придивлятися, то не встигнеш отямитися, як усі страждання чужого відображення стануть твоїми. Ну і там ще крім цього була купа всякої херні, що твоя тінь не твоя, що ти не ти, і так без кінця. Я просто добре запам'ятав той божевільний ритуал із їздою, а як тачки з Литви почав ганяти в Одесу, так завжди вночі, проїжджаючи хрести і вінки на трасі, став на хвилину вимикати фари. Роками ніфіга, а тут от, схоже, нам пощастило. І що тепер? Запитала Гіна. Уся їхня компанія стояла біля дверного отвору, в тому місці, де була масивна шафа, яка не так давно затуляла його. З розверстої чорноти тягнуло вогкістю і холодом. Вітер, що вив, і нерозбірливий шум з глибин змусив всіх присутніх перед проходом ледь помітно щулитися. Усіх, крім Колі. Узявши ліхтар із рук Маші, він без жодних слів пішов туди. Так само мовчки за ним пішли всі інші. Залишившись без ліхтаря, Маша відчула себе беззахисною, пробігла трохи вперед і, порівнявшись із Колею, запитала: «Це тут збуваються всі мрії?» Хоч вона й намагалася поставити запитання якомога буденнішим тоном, голосок, що спіткнувся об величезну кількість нахлинувшого страху, її видав. Скидався він швидше на вереск, що на якомусь первісному рівні подіяло на Гіну, яка йшла позаду, і вже за мить обидві тулилися одна до одної, йдучи за Колею. «Так», – відповів Коля, рухаючись уздовж довгого коридору. З боків були однакові порожні кімнати без дверей. Маша знову наздогнала Колю черговим запитанням. «А що це взагалі за місце? Ну, типу, зрозуміло, що це якась садиба, це церква», – перебив її Коля. «Я в інтернеті знаходив про неї, Цвяхівська називається. Вона ніби вже в той час покинута була. Там навколо неї тоді село було, а як сільський дурник попа задушив у храмі, місцеві почали її проклятою вважати. І ще так збіглося, що не врожай того року був.
У підсумку вони всі подумали, що їх Бог карає, і за років п'ять усе село роз'їхалося хто куди. Сюди ж у результаті приїхав Григорій Максимович. Коля стишив ходу і повернув у найближчу кімнату. Брудні стіни робили світло ліхтаря чужим і тьмяним. «Він що, типу якийсь чудотворець був?» – запитав Денис. «До речі, ні, звичайний ботаник, чи як це там у той час називалося. Їздив губернями, збирав рослини і насіння, щось там вивезти намагався. Ну, а як це пов'язано із виконаннями бажань?» – поцікавилася Інна, яка обхопила Машу за руку. «Хочете вірте, хочете ні, він тут дерево посадив». «Дерево?» – чогось неприродно здивувався Єгор. «Так, дерево. Але не просто дерево. За легендою, він поховав тут свою дружину з ненародженою дитиною, і до них у труну він поклав особливу насінину, яку він привіз із єгипетської експедиції. Особливість цього насіння була в тому, що вона навіть за мінусової температури була завжди теплою і ніде не приживалася. Виростити її було мрією всього життя Григорія Максимовича. Поховав він дружину з дитиною біля церкви разом із насінням цим, і вже розчарувавшись у житті, зібрався помирати, як то дивиться через місяць, а церква трохи меншою на горизонті стала. Прийшов туди, а її ніби земля в себе затягнула. Став він тоді спостерігати за цим. Весь наступний рік до самої своєї смерті він споглядав, як церква під землю йде, попутно по всій окрузі людей збирав, щоб до дива цього долучити. Вважав він, що насіння його деревом стало, і не просто деревом, а таким, що вниз рости почало, в саму землю. Коротше, остаточно в мужика дах поїхав, перебив Колю Денис. Може так, а може й ні, багатозначно сказав Коля. Загалом говорив він усім, що коріння дерева цього церкву в землю потягнуло, і, мовляв, церква є його корінням, а саме дерево таки росте вниз, у землю. Тоді ж ще й час такий був, коли багато хто вірив, що пекло під землею, і почав останні місяці свого життя Григорій Максимович від усіх молитов вимагати у своїй церкві. Там і слово з'явилося це «опалище». Казав їм, що якщо достатньо молитися не будете, то з того боку гілками зло з пекла в наш світ прийде, що молитви живлять дерево і стримують пекло, яке наступає. Час минав, люди молилися там, прокопали ще тоді вхід, яким, до речі, ми з вами сюди й залізли. Якийсь час у село навіть паломники ходили, чудотворним вважалося це місце. Тоді ж одна особливість цього місця з'явилася – виконання бажань. У житті ж як? Молитва молитві не рівня. Скільки релігій, вір, вірувань, обрядів та іншого. Тут і говорити нічого. Головне тобі продати віру, а там уже неважливо, як ти будеш молитися і кому. Адже молитва – це, якщо узагальнити, глибина концентрації розуму. Віру може щось похитнути або послабити.
Від цього молитва стане просто словами, а тоді на її місце приходить ще сильніша концентрація розуму, а сама медитація. І якщо ці дві речі з натяжкою можна назвати крайнощами, то щось же має бути посередині. Ось взяти, наприклад, любов, абсолютне поняття. Куди його віднести? До молитви чи медитації? Це ж теж зосередження розуму на чомусь конкретному роками, теж вимагає терпіння, віри і уваги. Ось ніби так, але раз і любов минула, усе, тоді заради чого жити? Заради мрії. А чого вимагає мрія? Молитов чи тривалих концентрацій уваги? Нічого, вона сама і молитва, і медитація. Вона ж мета, і вона ж шлях. Люди, які приходили в храм, зрозуміли, що їхні мрії набагато сильніші за віру й молитви, і що тільки з ними й можна туди йти. А найголовніше, вони зрозуміли, що їхні мрії збуваються. Григорій Максимович, ясна річ, помер, та його секта ні революцію, ні війну не пережила. Ті, хто емігрував після громадянської до Франції, здебільшого й зберегли хоч якісь згадки про опалище. А як почалася перебудова, то понеслося-поїхало. І якщо з якимось білим братством усе було доволі жорстко, то опалище, судячи з того, що було з моєю бабцею, пилососило виключно села і маленькі міста. Я не сперечаюся, що ті, хто зараз пов'язаний з цим словом, це сектанти, що шукають легкої наживи, але за самою їхньою ідеєю доволі реальна історія. Повірте, я перечитав просто тони інформації, нарешті закінчив Коля. Дивно, але у Вікіпедії щодо цього нічого немає, сказав Єгор, дивлячись в екран телефона. Блін, і нет тут зовсім хріново вантажить, постійно показує єшку. Коля розсміявся. Чел, ти навіть уявити собі не можеш, скільки мертвих форумів я перелопатив свого часу. Сталкерських, дігерських і копарських з їхніми нескінченними картами. Повір, я тобі тут не просто так розповідаю. Усе це я так чи інакше читав десь у обговореннях. І що, там усі прям такі диковіруючі? Запитала Гіна. Сталкери є сталкери, їм аби лише куди пробратися. У дігарів цілком природне бажання перевірити саму байку. Ну а в середовищі копарів існувало повір'я, що сюди як дари тягли всякі брязкальця. Коротше, ніяких піднесених цілей, а від того й такий інтерес ненормальний. Гаразд, ходімо, тут, здається, небагато залишилося, сказав Коля і пішов до виходу з кімнати. За хвилину довгий коридор, який у темряві виглядав по-особливому зловісним, вивів їх у величезну залу, яку всі, включно з Колею, визнали головною. Блін, реально церква, сказав Єгор, перейшовши на шепіт. А це що? Із тривогою запитала Маша. Попереду на стінах були десятки чорних силуетів.
Усі вони були різного зросту і скидалися на тіні людей. «Ходімо назад», – запропонувала перелякана Маша. «Так, давайте вже повернемося, тут якось стрьомно», – вторила їй Інна, яка відчувала не менш сильну тривогу. Хоч вони й намагалися не відставати від хлопців, ситуацію це не змінювало. Їм було страшно. Потім страшно стало Єгору. Він намагався не видавати це оточенню і йшов позаду всіх навмисне повільно. Чомусь у процесі оглядання освітлених Колею стін він зловив себе на думці, що всього мить тому там було на один чорний силует більше. Ця думка не давала йому спокою, і щоразу, коли світло ліхтаря проскакувало в тому місці, його шлунок наливався важким і повільним холодом. Він намагався боротися із цим почуттям та продовжував ловити себе на думці, що на стінах поменшало ще на один темний силует. Тишу порушив Денис. «Ну і де тут виконавець бажань?» Коля розсміявся і сказав: «Братан, це ж церква. Можеш уже загадувати бажання, тільки роби це про себе і нікому не розказуй, що загадав». До Дениса і Колі підійшли дівчата і поцікавилися, як правильно це робити. До загальної маси не приєднався тільки Єгор. Він усе так само йшов позаду всіх і вже сам світив на стіни, витягнутим із кишені телефоном. Робив він це лише для того, щоб переконати себе в тому, що все, що раніше викликало тривогу, йому привиділося. Якби він не світив на стіну перед собою, як би не наближався до неї, суті справи це не змінювало. Усвідомлюючи це, Єгор навіть на прямі запитання від друзів замість відповіді кивав, забуваючи про темряву навколо. Він був розгублений і наляканий. «Ну що, загадав бажання?» – запитала Інна, що підійшла. «Угу», – видавив він із себе. Те саме запитав у нього Коля, що підійшов, і так само магикаючи, Єгор збрехав і йому. Всупереч його очікуванням, нічого страшного не сталося. Шлях назад пройшов дуже швидко. Почалися жваві розмови і жарти. Оточення не помічало його тривоги, яка й не думала відступати. Через п'ять хвилин вони були на вулиці, а через десять уже їхали назад, у бік Києва. Ніч закінчилася, і настав ранок, який разом із першими променями сонця відігнав тривогу Єгора геть. Через тиждень, у п'ятницю, їхня компанія зібралася знову і проводила вечір у барі. Були присутні всі, крім Колі. Після того, як на столі з'явилися алкогольні напої та кальян, розмова з чергового побуту перестрибнула в більш неформальну площину. «Добре, що він сьогодні не зміг. Він реально душний», – сказала Інна, коли розмова торкнулася Колі. «Ага, мене він теж дратує.
Того тижня я думала, ми їдемо просто покататися, а в підсумку він потягнув нас усіх туди, та ще й ці свої байки старечі приплів, погодилася з Інною Маша. Ой, та годі, Коля нормальний пацан, сказав Денис, підняв порожню склянку, кивнув офіціантці і продовжив. Він, якщо що, таки з часів інституту затирає, тож нічого нового. Інша річ, що він звідкись висрав це місце. Ти реально віриш у ту історію про підземне дерево? Запитав у Дениса Єгор, який повеселішав. Я ні. Мені здається, це одне з тих місць, яке можна обліпити якою завгодно таємничістю, а коли почнуть питати за деталі, послатися на те, що це легенда. Ну, ма саме місце, почала Інна. Воно не здалося вам дивним? Херня, відсік Денис. Я ж на пасажирському сидів і бачив, куди він повертав. Там здоровенний сучасний знак був, а конкретно те місце – це ж взагалі банальщина. Там або рейвсейшени проводять, або збочинці на гаках підвішуються. Я тобі кажу, це просто ми не в темі, а так, напевно, це місце максимально заїжджене. Взяти хоча б ті тіні на стінах, ось їх точно там хтось малював, притому дуже криво. Ось у Чорнобилі графіті офігенно зробили, там і сюжет зрозумілий, і виглядали вони набагато крутіше, не як Кіптєва. Не знаю, мені було якось стрьомно там, посміхнувшись, сказала Маша. Ще скажи, що ти там бажання загадувала, засміявся Єгор, очікуючи у відповідь такий самий ненав'язливий сміх. Однак його не було. Я загадала. І я, я теж, ніби трохи соромлячись, зізнався Денис. Серйозно? Щиро здивувався Єгор. Ну ви даєте. І що ви загадали? Ну ж бо, зізнавайтеся. Мені пофіг, можу й зізнатися. Я загадав, щоб мої біти нарешті почали купувати. А ти? Запитав він у Інни. Секрет. Ну а ти, Маш? Я підписників у тіктоці. А ти, до речі, що загадав? Синхронно поцікавилися вони в Єгора. Нічого. Як нічого? Реально? Ну так, а чому ви дивуєтеся? Ви щойно півгодини розпиналися про те, як ви в усе це не вірите, а тут дивуєтеся тому, що я нічого не загадав? Та й Стругацьких я в школі читав і пам'ятаю, як там було. Гаразд, вибачайте, але сьогодні затриматися не зможу. Завтра ціла купа справ, сказав він і покинув своїх друзів раніше. Весь наступний тиждень Єгор працював і пропадав у рутині. Зі своїми друзями він зустрівся в п'ятницю. Знову були алкогольні напої та кальяна. Інна була трохи хворобливою на вигляд, а Маша з Денисом роздратовані. Денис обурювався через те, що в якогось його знайомого почали вистрілювати біти, а його ніхто не слухає. Приблизно схожа історія була і в Маші. Ось скажіть мені, як? Як? Мільйон за три дні у цієї червонощокої дурепи. Хто її взагалі дивиться? Вона навіть у слова ротом не потрапляє.
Боже, яка вівця? Це херня. Я взагалі офігіваю. Я стільки років пишу бити, а всі слухають цього ноунейма. Мало не кричав Денис. Змінити тему або говорити про щось інше вони не хотіли. Весь вечір Маша скаржилася на червону щоку дурепу, а Денис на ноунейма, тільки Інна ні на що не скаржилася і лише була хворобливою на вигляд. Як і на першій зустрічі, Коля був відсутній. У телеграмі з того дня йому всього пару разів писав Денис, і той не відповідав. Наступний тиждень від самого початку не був спокійним. Кожного дня що Денис, що Маша закидали повідомленнями Єгора і просили його написати негативних коментарів під відео своїх опонентів або хоча б наставити там дизлайків. Єгор щиро не міг зрозуміти причину такої одержимості. Коли на вихідних вони побачилися знову, його друзі не були схожі самі на себе. Вони тільки говорили про те, що це вони мають бути на їхньому місці. Чому вони слухають їхні біти? Вони ж повне гівно. Мої набагато кращі, я вже цим стільки років займаюся. У них немає структури й такту, музика скаче і переривається, тупо набір рандомних звуків. Моя музика набагато краща, ти ж її чув? Зривався на Єгора Денис. Чел, хіба сенс не в тому, щоб отримувати задоволення від процесу написання? Яка різниця, подобається твоя музика комусь чи ні, якщо ти, створюючи її, не отримуєш задоволення від самого процесу створення? Якщо ти, роблячи свої біти, більше переживаєш за те, що роблять інші, то який у цьому сенс? Єгору сильно впала в око зміна в Денисі. Той, як одержимий, був зациклений на тому, як би принизити інших. Він будував якісь теорії змови, пропонував влаштувати цілі рейди з негативними коментарями і все в такому дусі. Слухаючи його, Єгор дивувався. Ден, без образ, але це якась херня. Може, ти спробуєш стати кращим? Почнеш для початку працювати над собою, а не намагатися принизити успіхи інших. Ти ж не почнеш писати свою музику краще, якщо обісреш чужу. Та мені на це взагалі насрати. Це я повинен бути на його місці. Я! Я кращий! Єгор ще раз спробував переконати Дениса і через аналогію пояснити, що, принижуючи заслуги інших, ти ніколи не станеш кращим, але Денис його не чув, він був натурально одержимий. Щось схоже було і з Машею, але аналогії Єгора вона навіть слухати не стала. Разом із Денисом вони були зайняті тим, що весь вечір писали негативні коментарі під відео своїх конкурентів і лайкали це.
А потім задоволені пили за те, як вони їм показали. Весь наступний тиждень спочатку Денис, а потім Маша висмикували Єгора. За своє життя він бачив достатньо людської слабкості, але в цьому випадку вона була абсолютною. Бачачи, наскільки низько впали його друзі, він задався питанням, а чи потрібні йому взагалі такі знайомства? Своє спілкування з ними згодом він став зводити на нівець і почав із того, що пропустив їхні п'ятничні посиденьки. І якщо Маша з Денисом йому продовжували писати, то про Інну не було чути нічого. Як і Коля, вона зникла і так само не відповідала на повідомлення в телеграмі. Далі, протягом місяців, Єгору в телеграм приходили десятки повідомлень від Дениса і Маші. Усі вони були приблизно однаковими про те, що це вони мають бути на їхньому місці, їх мають усі любити, тощо. Через раз у цих повідомленнях проскакували фрази параноїдального штибу, про стеження, темряву і усмішки. Іноді Денис і Маша писали йому, що над ним сміються інші і роблять це темрявою. Єгор дивувався і вже тоді став щось підозрювати. Надто вже в них якась нездорова одержимість була, навіть за мірками слабохарактерних людей, які зазвичай подібним грішать. Пару разів він навіть подумав про те, а чи не винне тут те місце, де вони загадали бажання. Розвивати цю думку йому не хотілося, адже це б значною мірою похитнуло його світосприйняття, тому якщо Єгор і думав про це, то порціями і з обережністю. Зрештою, в його голові утворилася одна теорія. Для себе він її формулював так: усім мріям у світі не вистачить місця збутися, тому щоб в одних це сталося, інші повинні віддати свої. І його друзі тієї ночі, загадуючи там бажання, буквально віддали тим, кого до цього не особливо любили, реалізацію своїх мрій. І тепер вони перебували у власному кошмарі, де день за днем ті, кого вони не люблять, пожинають плоди призначених їм успіхів. Цю думку згодом він продовжив розкручувати й далі, звернувши увагу на тих, хто відомий у наші дні. І досить багато що здалося йому дивним. Сотні людей, від одного погляду на яких Єгору хотілося зрозуміти, як вони там опинилися. У якийсь момент йому й самому почало здаватися, що він лише в'язень туману чиїхось марень, і все його життя за побутовою рутиною – це завжди однакові, монотонні перегляди успіху інших. Що є він з його маленьким життям, і якісь люди, які нічим не відрізняються від інших, але вони чомусь відомі. Єгор гадав, чому вони знамениті. Кожна нова думка похитувала його світ. Знаменитості, зірки, небесні тіла. Думки Єгора шалено кружляли. Телефон на столі завібрував. Прийшло повідомлення від Дениса. Це нестерпно.
Темрявою вони усміхаються. Навіщо? Думки Єгора знову стали відлітати. Знаменитості, зірки, орбіти, всесвіт. Знову повідомлення. Ненавиджу. Їхні підписники темрява. Це вони темрява. Вони усміхаються. Але навіщо? Єгор відвів погляд від телефона і знову почав провалюватися в божевільний вир думок. Всесвіт, зірки, галактики. Знову повідомлення. Вони пишуть жахливу музику, але навіщо? Чому вони їх люблять? Кому вони усміхаються? Навіщо вони усміхаються темрявою? Ми поїдемо туди. Поїхали з нами. Загадаємо правильні бажання. Я хочу все скасувати. Занадто багато темряви. А тепер у мене темрява замість ніг. Треба б намалювати собі ноги. Не хочу темряву. Здається, там десь унизу зірки. Київ, вечір. Блін, сьогодні таке яскраве зоряне небо, ніколи такого не бачила. Як гарно. Дивись, он там, бачила? Ця зірка впала. Ти бачила? Так, бачила. Загадай бажання.